Погода починає змінюватися на теплішу, отже, зима відступає. Вівторок, четверте березня, потішить українців справжнім весняним теплом. На більшій території України температура повітря очікується від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Холодно буде лише на крайньому сході та півночі країни – до плюс двох градусів у день. На Полтавщині триматиметься хмарна погода. День мине без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс шість градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки нуль. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, проте час від часу сонце визиратиме крізь них. Без опадів. Плюс сім градусів синоптики прогнозують вдень, вночі температурні показники знизяться до нуля. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься переважно хмарна і бездощовита погода. По обіді сонце матиме можливість пробитися крізь хмари своїм теплим промінням і зігріти землю. Температура повітря вночі опуститься до плюс одного градусу, а світлої пори доби становитиме плюс сім. Вітер західного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. четверте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували п'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі двадцятого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.